Доброго вам дня, шановні пані та панове, доброго дня усім підписникам. Тим, хто не підписався, бажаю підписатись. І презентую досить чудову, цікаву, гарну, рівну і прекрасну ділянку у місті Ужгород, точніше у передмісті Ужгорода, в Сторожниці, вулиця Колоскова, загальна площа понад 12 соток, ділянка огороджена парканом. На ділянці плодові дерева, як ви бачите, дорога асфальтована, повністю асфальтований під'їзд. До центру Ужгорода від 12 до 15 хвилин. І так, заходимо на ділянку. Є паркан, металопрофіль, бетонні повністю зроблено весь фундамент під паркан. Як ви бачите, величезна кількість плодових дерев. Тобто це все вам стане при нагоді під час будівництва власної домівки. Ділянка рівна і гарна. Зараз ми з вами пройдемось по ділянці. Почали ми від початку і закінчимо кінцем ділянки. Як ви бачите, є і яблуні, і груші, і все на світі, все, що треба, як то кажуть, біля дому. Тоді візьму цей боковий фасад, що вам покажу. Ось так виглядає ділянка в цілому. 12 соток землі, трошки більше, ніж 12. Продається вона за 60 тисяч доларів. Вона повністю рівна, бачите, немає ніяких горбів, ям і так далі. Також персики є на ділянці. Призначення землі під будівництво, тому ніяких складнощів у будівництві у вас не буде, у переоформленні так само. Переоформлення недороге, заплатите нотаріусу, податки будуть в межах 500 доларів, ваша загальна витрата буде. Ось така гарна діляночка. Показую вам її іще раз. Ось, будь ласка. Дивіться. Краса. Персики, бачите, вже виросли. Тобто фруктових дерев тут достатньо. Зроблено все гарно. Сплановано ділянку також добре. Доглянута ділянка. Без серйозних чагарників і так далі. Ось така краса. Всім, кому цікаво, пишіть, дзвоніть. Також і інші ділянки в місті Ужгороді, продаються будинки також. Всім Божого благословення і швидкої перемоги.